Комп'ютерний кабель, який ще називають витою парою, використовують для передавання сигналу у локальних мережах. Також він підходить для мереж відеоспостереження, телефонії, систем безпеки тощо. Зовнішня оболонка кабелю може виготовлятися з полівінілхлориду для прокладення всередині приміщень, з поліетилену для прокладення на вулиці, а також ця оболонка може бути виготовлена з матеріалу з низьким виділенням диму та нульовим вмістом галогенів. Вита пара ділиться на категорії в залежності від швидкості передачі сигналу. Найпопулярніші категорії п'ять Е та шість. Кабель може мати додатковий екран з фольги, що дозволяє захистити сигнал від перешкод. Основні характеристики кабелю вказані у вигляді маркування на зовнішній оболонці. Цифрами позначається кількість і переріз провідників. Наприклад, чотири на два на нуль п'ятдесят один – це чотири пари, тобто вісім провідників, кожен з перерізом нуль п'ятдесят один міліметра. Сі Ю – мідні жили, C C A – провідники з біметалу, обмідненого алюмінію.